Вітаю, шановні друзі! Параграф дев'ятнадцять С або як українцям залишитися в Німеччині на робочому параграфі, якщо в них немає вищої освіти або вони працюють за некваліфікованою роботою. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, сьогодні поговоримо детально про параграф дев'ятнадцять С, один із самих класних і складних параграфів з усіх робочих параграфів, які є в законі про перебування. Параграф дев'ятнадцять С складається з чотирьох частин. Це раз. Друге, що потрібно про нього пам'ятати, що він завжди застосовується з Beschäftigungsverordnung. Це порядок працевлаштування, тобто будь-який абзац е, даного параграфу буде використовуватися в аналізі разом з Beschäftigungsverordnung, тобто міграційна служба і Bundesagentur für Arbeit, які будуть надавати згоду, вони обов'язково будуть аналізувати даний параграф і е, чи є відповідні положення і згоди, передбачені з порядком працевлаштування Beschäftigungsverordnung. Це дуже важливий момент. Тобто, до чого я це кажу, що просто прочитати параграф дев'ятнадцять С цього буде мало. До цього ще потрібно прочитати Beschäftigungsverordnung, щоб зрозуміти, як воно працює. Давайте почнемо з того, що передбачає параграф дев'ятнадцять С. Параграф дев'ятнадцять С, як я сказав, складається з чотирьох частин. Перший абзац каже нам про наступне. Іноземець може отримати дозвіл на перебування з метою виконання роботи незалежно від кваліфікації кваліфікованого працівника, якщо закон про зайнятість, ну, порядок працевлаштування або міжурядова угода передбачає, що іноземець може бути допущений до виконання такої роботи. Тобто, фактично, параграф дев'ятнадцять С абзац один передбачає дві умови. Це е, працевлаштування на підставі е, Beschäftigungsverordnung, порядку працевлаштування. Дозвіл надається незалежно від конкретної кваліфікації, і всі вимоги викладаються в Beschäftigungsverordnung. Друге, друзі, це на підставі міжурядових угод. Е, міжурядові угоди, наприклад, з Україною відсутні. От. Але до цього можуть також відноситись різні е, волонтерські служби, такі як молодіжна волонтерська служба або добровільний соціальний рік Д С Р. Тобто, фактично є дві підстави для абзацу один параграфу дев'ятнадцять С. Це або дозвіл, передбачений прямо Beschäftigungsverordnung для певних професій, або наявність цієї міжурядової угоди або е, волонтерських служб. Це перший абзац. Другий абзац, друзі, каже нам про іноземців з практичним досвідом та відсутністю вищої освіти. Наприклад, іноземець з високим рівнем практичних професійних знань може отримати дозвіл на перебування з метою виконання кваліфікованої роботи, якщо порядок про працевлаштування передбачає, що іноземець може бути допущений до виконання такої роботи. Тобто, тобто знову, друзі, ми бачимо, що абзац два параграфу дев'ятнадцять С застосовується вже також в поєднанні з Beschäftigungsverordnung. І що це означає? Це означає, друзі, що можливе застосування до осіб, у яких немає Вищої освіти, офіційної кваліфікації, можна їй видати дев'ятнадцять С абзац два, і коли це також передбачено Beschäftigungsverordnung. Хто може відноситись? Це е, люди з особливими професійними навичками. Цільова група – це іноземці, громадяни зі специфічним професійним досвідом. Формальна кваліфікація або ступінь навчання при цьому особливий, ну, не вимагається. Навпаки, важливим фактором є багаторічний професійний досвід. Е, До речі, в самому законі про перебування, якщо ви відкриєте його, дуже мало про це інформації, тому я зараз вам буду цитувати положення роз'яснень Агентства працевлаштування Bundesagentur für Arbeit до параграфу дев'ятнадцять С абзацу два, який каже, що відповідно до параграфу дев'ятнадцять С абзацу два громадяни третіх країн з великими практичними професійними знаннями також можуть отримати посвідку на проживання, якщо вони не мають професійної кваліфікації, яка визнається або є еквівалентною в Німеччиною. Е, обов'язковою умовою є те, що Beschäftigungsverordnung передбачає доступ до ринку праці. З метою високого попиту на кваліфіковану робочу силу спеціальний доступ до ринку праці, передбачений розділом шість Beschäftigungsverordnung з першого березня двадцять четвертого року, був поширений на всі сектори для працевлаштування в нерегульованій сфері згідно з постановою про подальший розвиток міграції кваліфікованої робочої сили. Мовні навички при цьому не перевіряються, друзі. Це параграф дев'ятнадцять С абзац два. Це дуже важливо. Тобто, якщо у вас немає освіти, ви можете працювати, друзі, в Німеччині і отримати відповідний дозвіл. Але потрібно враховувати положення цього порядку працевлаштування. І це буде перевірятися саме Bundesagentur für Arbeit. Далі, абзац номер три параграфу дев'ятнадцять С. Іноземець може отримати дозвіл на перебування в обґрунтованих індивідуальних випадках, якщо в його працевлаштуванні є суспільний інтерес, зокрема регіональний, економічний або політичний інтерес на ринку праці. Друзі, що це означає? Що таке суспільний інтерес? Знову ж таки, повертаємося до роз'яснень Bundesagentur до е, абзацу три параграфу дев'ятнадцять С. Що вони кажуть? Що таке громадський суспільний інтерес? В обґрунтованих індивідуальних випадках дозвіл на перебування відповідно до абзацу три параграфу дев'ятнадцять С може бути виданий також для працевлаштування, яке не передбачене Beschäftigungsverordnung. Тобто, якщо ви не підпадаєте під параграф дев'ятнадцять С абзац один і абзац два, то ви можете підпадати вже під абзац три. Але для цього, друзі, все одно необхідна відповідна згода е, для працевлаштування. Індивідуальне рішення може розглядатися тільки для робочих місць, для яких Beschäftigungsverordnung не регулює конкретний доступ до ринку праці. Це не обов'язково повинна бути кваліфікована робота.
От, для прийняття рішення в кожному конкретному випадку необхідно, щоб у працевлаштуванні був суспільний інтерес, зокрема регіональний, економічний або політичний інтерес на ринку праці. Чи існує регіональний або економічний інтерес у працевлаштуванні, перевіряється іноземними органами влади на початку роботи. Оцінка регіонального або економічного інтересу є виключною відповідальністю міграційних органів. Якщо запит на отримання дозволу показує, що міграційний орган вже встановив регіональний або економічний е, інтерес, то орган з надання адмінпослуг не може ставити під сумнів цей результат. Bundesagentur für Arbeit, орган з працевлаштування, також несе повну відповідальність за оцінку інтересів політики на ринку праці. У разі необхідності він може залучати до цього процесу торгово-промислові палати, ремісничі палати або професійні асоціації, зважаючи е, всі відповідні аспекти кожного окремого випадку, має існувати суспільний інтерес у працевлаштуванні, який виходить за рамки приватного економічного інтересу роботодавця. Сам факт того, що замовлення на працевлаштування протягом тривалого часу було неуспішним, не є достатнім для обґрунтування суспільного інтересу. Е, існує суспільний інтерес у наданні згоди, наприклад, якщо збігаються або створюються робочі місця у відповідній компанії або в інших компаніях. Це особливо актуально, якщо в компанії не вистачає кваліфікованих, а працевлаштування іноземця може запобігти втраті е, замовлень. Тобто, як ми бачимо, друзі, е, абзац три параграфу дев'ятнадцять С – це вже якби виключення для тих, хто не підпадає під абзаци один, два. І е, він може застосовуватись також при наявності згоди від Bundesagentur, от, яка встановлює і перевіряє цей суспільний інтерес. При цьому вищої освіти не потрібно мати, мова не застосовується і кваліфікована робота також може бути відсутньою. Далі, друзі, е, абзац чотири параграфу дев'ятнадцять С, один із самих е, привілейованих, я вважаю, е, видів В Н Ж. Чому? Тому що іноземець, який працює державним службовцем у німецького роботодавця, отримує дозвіл на перебування без згоди Bundesagentur für Arbeit, Федерального агентства зайнятості, з метою виконання всіх службових обов'язків в Німеччині. Посвідка на тимчасове проживання видається строком на три роки, а після закінчення трьох років видається дозвіл на П М Ж, друзі. Що це означає? Якщо коротко, е, українець, який влаштується на е, державну службу в Німеччині, в якійсь Behörde або в Amt, він має можливість по абзацу чотири параграфу дев'ятнадцять С отримати е, В Н Ж, друзі, без дозволу Bundesagentur für Arbeit. І через три роки отримує ще й П М Ж. Тому я і кажу, що цей абзац є одним із самих привілейованих. Друзі, ось така інформація. Взагалі дев'ятнадцять С дуже складний. В ньому дуже важко розібратись, потрібно багато читати документації, перш ніж вирішити, чи може особа підпадати. І ще дуже більше, друзі, залежить від того, яке рішення прийме міграційна служба і орган працевлаштування Bundesagentur für Arbeit. Тому зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.